Друзі, привіт! Сьогодні хочу поговорити про такі цікаві речі, як емоційна нестабільність, неврівноваженість, коли вас кидає з боку в бік, коли вам важко сконцентруватися, взяти себе в руки, що з цим робити. І взагалі природа, метафізична природа таких явищ. Да? Багато психологів можуть пояснити це по-своєму, так? Кожен в різних методиках буде це описувати, що з вами коїться, і буде давати рекомендації, і вони будуть е, дійсно корисні, і, в принципі, будь-який спосіб це спосіб. Так? А сьогодні ми будемо говорити про метафізику, тому метафізичне явище таких емоційних перепадів ем, декілька. Тобто може бути таке, що у вашій карті народження, в принципі, є якісь зіткнення в енергіях, і бажано їх знати. Коли ви знаєте свою карту народження, коли ви консультувалися з консультантом Бадзи, наприклад, і вам дали в рекомендаціях те, що називають регулююче божество, тобто енергію, вам підказали, завдяки якої енергії можна досягти балансу у вашій карті, так, щоб вас менше кидало з боку в бік. Це перше. Да? Друге, це може бути якісь проблеми в феншуї. Якщо ви помітили, що почалися такі проблеми з переїздом на нове робоче місце, в новий офіс, чи може на новий, в нове житло, чи, в принципі, десь ви зараз подорожуєте і думаєте, що так, звісно, на нас впливають новини, впливає це все оточення, впливає, все впливає, але я кажу, з метафізичної точки зору може бути, да? Може бути, що місце вам не підходить, що там є енергії, які на вас погано впливають, також добре це знати і а, змінити. Іноді достатньо змінити положення а, спального місця, де ви відпочиваєте. Може бути навіть в рамках тієї самої кімнати, але по-інакшому стоїть ваше ліжечко, і, в принципі, вам вже буде набагато легше. Або ваше робоче місце, якщо багато часу проводите за столом і стіл стоїть не в благоприємних напрямках. Так? Тому бажано знати свої благоприємні напрямки, це також не проблема, дуже легко знаходиться, за цим можна просто написати мені в Директ, сказати, от така моя дата народження, хочу знати свої напрямки, і я вам цю розшифровочку пришлю в пі ді еф-файлі за donation, скажімо так. Тому дивіться, як виходити з цього стану, так? По-перше, ми повинні розуміти, що ми живемо в декількох світах. Тобто в цьому матеріальному світі, так, живе наше фізичне тіло. Ми про нього думаємо, що ми багато знаємо, Лікарі вважають, що вони <laughs> все знають, але дослідники розуміють, що чим більше ми досліджуємо своє тіло, тим менше ми про нього знаємо, тим більше ми розуміємо, що ми про нього нічого не знаємо. Але, в принципі, ми його бачимо, і тому ми його усвідомлюємо, ми розуміємо і орієнтуємося на відчуття свого фізичного тіла. Дуже багато сенсорів має наше фізичне тіло, і ці сенсори збирають цю інформацію. А сенсорів більш ніж вісімнадцять, як вже науковці виявили. Раніше вважалося, що їх не більше п'яти, але вже рухаємось далі, наука не стоїть на місці, тому дякуємо науковцям, які досліджують і досліджують, і невгамовно намагаються знайти щось іще корисне в цьому світі, щоб пояснити взагалі, для чого ми живемо і <laughs> хто ми такі, звідки ми прийшли, що з нам з цим робити. А, але дивіться, незважаючи на це, це така філософська тема, незважаючи на те, що багато науковців намагаються зараз е, якось е, виявити якісь закономірності, якісь нові е, відкриття зробити, е, і фізики, і біологи, і е, хіміки, всі намагаються там якось, історики, да, якось е, зробити відкриття і більше, е, більше наблизитися до пояснення а, взагалі всіх принципів Всесвіту, але є схід, є східна філософія, яка давно це все знає і береже ці знання багато тисяч років. І поки західні науковці, дуже продвинуті, круті люди, які допомагають нам усвідомлювати, усвідомлювати, тому що все, що ми розуміємо, ми можемо ми можемо усвідомити, ми можемо тим керувати, так? Поки нам не пояснять, що це, ми не розуміємо, ми не можемо цим керувати. Ми еволюціонуємо завдяки науковим відкриттям. Так, це так, але Захід, да, це більше про е, такий науковий підхід до вивчення Всесвіту, але Схід – це все ж таки е, така стародавня мудрість, яка зберігає ці знання. Вона не може все пояснити, але вона знає, як це працює. Дуже багато монахів, які знають, як це працює, передавали знання, навіть коли були історичні якісь проблеми. Так мене понесло в філософію, <laughs> хотіла розказати про тіла і емоції. Ну, це, мабуть, треба, да? Мабуть, частинку цього треба розповісти, щоб вам було зрозуміліше, і навіть якщо ви ніколи над цим не замислювались, може хоч трошки замислитись. Тобто тонкі тіла е, вивчає, намагається вивчити наше, і не просто вивчити, а якось підтвердити, да, існування. Вони хочуть вірити. Тобто науковці хочуть якось дослідити тонкі тіла, якось щось підтвердити, щось пояснити, щоб людям було легше зрозуміти. Але А поки цього не сталося, багато людей виживають на вірі, просто вірять тому, що так воно є. І це закладено в багатьох релігіях під різним соусом, але в принципі всі ми знаємо, що є якісь ритуали після поховання, там, після смерті людини, при народженні і так далі. Для чого ці ритуали робляться? Для того, щоб на всіх тонких світах людина була, жила в балансі, тому що тільки так ми можемо максимально реалізувати свій потенціал. Так? І от Схід дуже багато знає про тонкі тіла, дуже багато вивчає і намагається повернути людину до себе, до самого себе. Тобто відвертають увагу від фізичного тіла, від матеріальних всіх, скажімо так, <laughs> від матеріальних спокус до душевного балансу і спокою. І от, зважаючи на те, що я дуже багато вивчаю саме китайські, саме східні, не, не лише китайські, да, східні а, філософські напрямки в цьому контексті, тому хочу сказати, що з метафізичної точки зору емоційний дисбаланс, він, дивіться, він показує, він, скажімо так, вказує на те, що у вас зараз в емоційному тілі є ущільнення, тобто дуже концентрована якась енергія у якійсь сфері життя, вона як наче заперта, як наче її закрили в кімнаті на ту тему, так, де тригернуло, то, що ми розуміємо, тобто якась думка, скоріш за все, або якась обставина, якась ситуація а, зачепила вас, тобто перекинула вас із сьогоднішнього, ну, з цього дня, тобто там, де ви зараз знаходитесь, зараз і тут і зараз, да, із цього стану вас перекинула або в майбутнє, де ви там чогось боїтеся, так, якась емоція страху, щось ви собі надумали, що може статися. Чи в минуле, що ви згадали якусь деструктивну якусь ситуацію, якийсь епізод, і ви там залипаєте. Як наче вас в той момент, коли щось вам нагадало, щось показалося, вас перекинуло ваше емоційне тіло в ту кімнату. Тобто ми живемо на рівні фізичному, фізичного тіла в матеріальному світі, на рівні астрального емоційного тіла, так, ми живемо на астральному рівні, там також є, скажімо так, щось схоже на дублікат нашого життя, тільки там немає виміру, немає часу. Ми там можемо гуляти спокійно в минуле, з минулого в майбутнє і так далі, в якісь паралельні міри. Тобто вас закинуло. І там зачинили, як наче вас закинуло в ту ситуацію, як наче в кімнату, де ви ходите по колу, проживаєте одну ту саму емоцію, ви відчуваєте і ви не можете вирватися, ви не можете відкрити двері і вийти з цієї кімнати, і вас, ну, звісно, це дуже турбує. Це згодом, якщо не вирішувати, може призвести до якихось, до якихось проблем фізичних, навіть, ну так, на фізичному плані, на ментальних, тобто можуть бути душевні розлади, і це можуть помічати люди, в принципі, які вас оточують. Тому бажано виходити з цього стану якомога швидше. По-перше, на ваше емоційне і ментальне тіло, це два різних тіла, тобто емоційне тіло там, де живуть емоції, ментальне тіло там, де живуть наші думки. Тобто це різні тіла, геть різні рівні, тобто там, де думки, там ми думаємо, ми усвідомлюємо, ми е, розуміємо, так, ми вирішуємо якісь задачі, тобто у нас там є якісь лабіринти нашого розуму, по яким ми гуляємо, наша свідомість гуляє, так? А емоції – це там, де ми відчуваємо, там, де ми відчуваємо гарні, погані, різні емоції. Ми проявляємо емпатію, це одна із здібностей цієї емоційного тіла. Да? Дивіться, і от якщо ми залипаємо в емоційному тілі, воно настільки ущільнене, що енергія з фізичного тіла починає виходити, ну, тобто ми слабкішаємо, ми відчуваємо упадок сил, ми відчуваємо, що нас трохи десь, як наче, ну, <laughs> з'їли, да, трошки висмоктали з нас енергію. Тобто ми всю енергію перекинули в емоційне тіло і переживаємо одну ту саму емоцію, боїмося щось або е, злимось на когось, або ще щось. Ми зараз кажемо про деструктивні емоції, але може бути такий же стан і з позитивних емоцій. Це також не дуже гарно, коли людина залипає в якійсь, а, ну, якщо вже по-нездоровому залипає там на якомусь об'єкті і постійно хоче відчувати <laughs> якісь гарні переживання і відчуття, і не повертається, повертається до того стану, це окрема тема. Ну, о, в принципі, емоція так, щільна, ви зачинені там, ви не можете вийти. Що робити? Що робити? А, звісно, ні про яку інтуїцію там не може йти мови, ні про які розумні рішення не може йти мови, тому що все, ви заблоковані в емоційному світі. Ваша свідомість живе зараз в емоційному світі, вона там зачинена в якійсь кімнаті, в якійсь проблемі. Ви не можете вийти ні на менталку, ні на фізику. Що робити? Ну, е, Чоловічий спосіб дуже такий гарний, просто е, вдарити себе фізично, так, зробити якусь біль для того, щоб повернутися в фізичне тіло. Звісно, ми не будемо кожен раз бити себе <laughs> по обличчю для того, щоб повернутися, хоча іноді це допомагає. Один із методів, якщо ви не любите займатися фізкультурою, це саме для вас. Ви починаєте присідати, чи присідати, чи віджиматися від полу. Робіть те, що ви не любите, але напружуйте своє тіло. І коли цей подразник буде сильніший, ніж те, що ви там відчуваєте, ви повернетеся і вам ви відчуєте полегшення. Один із методів, так, запам'ятали, ви можете просто фізично почати бігти, якщо ви ніколи не бігали, так? Або, я ж кажу, займатися якимись фізичними вправами, піти висіти на турніку. Коли ви зрозумієте, що ви от-от у вас руки відпустять і ви впадете, ви повернетеся до тіла. Ви повернете свідомість, вона буде повертати вас, тому що ви можете втратити контроль над фізичним тілом і ви повернетеся в якийсь такий момент. Дуже гарний спосіб, да? Можна прийняти холодний душ. <laughs> Ну, це на ваш розсуд і які у вас є обставини для цього. Можна вийти через ментальне тіло. Да? Другий спосіб, можна вийти через ментальне тіло. Що ми тут робимо? По-перше, треба зрозуміти, що наші емоції живуть там десь у затилку, десь у рептильному мозку. Ну, тобто, більше всього, якщо в моменті, коли ви відчуваєте якісь такі сильні емоції базові, там, чи страх, чи злість, чи якусь емоцію, яка вас зараз вам заважає рухатися далі, так, яка вас блокує, а скоріш за все, ця емоція буде десь в потиличній зоні нашого головного мозку. Але якщо ви хочете перейти в ментальний світ, можна через менталку вийти, так? Щось зрозуміти, усвідомити. Так, можна піти до психолога. Дуже гарна порада. Якщо ви відчуваєте себе не окей, йдете до психолога, і він вас повертає через правильні питання, через... Він вас вже знає, да? Він знає ситуацію через роздуми, логічне мислення про ту чи іншу ситуацію. Але можна повернути себе в екстреному порядку, якщо у вас нема зараз часу на психолога, ви можете повернути себе таким чином. Це також буде через фізичне тіло, але е, взаємодія з ментальним. Дивіться, вам треба сісти і почати рахувати.
Складати якісь цифри, віднімати, множити їх. Тобто повернути свою свідомість у передню частину головного мозку, тобто там, де в нас більше розвинене логічне мислення, там, де е, живе наша, <clears throat> скажімо так, там, де база нашої, нашого ментального тіла. Е, тобто, коли ви почнете просто рахувати, ви зрозумієте, що коли ви напружуєтесь, особливо, якщо ви взагалі не дуже любите рахувати, я ж кажу, вибирайте, якщо, робіть те, що не любите. Тобто те, що вам легко, ви м, зможете це е, зробити паралельно і злитися одночасно, і рахувати. Але якщо ви е, любите, вмієте більше такий інтелектуал, да, але не любите фізичні навантаження, робіть фізичні навантаження. Якщо для вас легше зробити фізичне навантаження, а вираховувати якісь цифри, віднімати щось, додавати і множити, це все ж таки треба напружити мозок, тобто який у вас склад ума, в залежності від того, який у вас стиль життя, то робіть те, що важче, робіть те, що важче, і ви перенесете туди свою увагу, ви сконцентруєте там свою увагу, і ви вийдете з цієї емоції. Потім скажете: так, дякую, я, я тебе бачу, проблема, я тебе бачу, я можу вирішити тебе пізніше. Я тебе не ігнорую, зараз я наберуся сил, вирішу свої першочергові питання, а потім ми повернемося або з психологом до розрішення цієї проблеми, або самостійно, або, в принципі, саме щось, якась ситуація станеться, що воно якось може змінитися. І, в принципі, це вже буде велика собі допомога. Чим е, жувати, переживати, додавати туди е, якихось мальовничих візерунків з ментального тіла, прикрашувати цю емоцію, щось докручувати, щось домучувати, вмирати, лежати на ліжку, казати, а, яка я там нещасна, тобто добивати себе по всім тілам, по фізиці, по менталці. Повірте, легше вам не буде, час пройде і нічого не зміниться, буде тільки гірше. Тому треба вирішувати питання негайно, треба усвідомити, так, я сама не справляюсь, чи справляюсь, так, якщо я зараз зроблю е, там сто присідань, е, мої ноги заболять, будуть тремтіти, я повернуся в тіло, мені е, ця емоція вже не буде заважати, давайте спробуємо. Якщо не заважає, о, супер, я справився. Все ще заважає, о, тоді вам треба допомога, тоді вам треба подзвонити все ж таки психологу і піти, це вже ви будете знати, що це ознака того, що ви самі не справляєтеся.
Так, ми живемо в не дуже легкі часи, і кожна новина, кожен, кожну секунду щось трапляється, кожен день якісь моменти нам щось нагадують або нас якось попереджають про щось. І дуже багато ситуацій, коли ми можемо залипнути в негативних, деструктивних сценаріях і повторювати їх, і повторювати. Так, ви можете це робити, а можете розуміти, що, що коїться, і виходити з цієї ситуації якомога швидше, маючи от такі мінімум два інструменти, так, або через фізику, або через менталку. А хочу зауважити, що по своїм спостереженням дивлюсь за людьми, які кожен день вже більше ніж півроку присіли, скажімо так, да, на вправи фітмін, тобто свідомо там, де знають свої проблеми, де якщо мають якісь тригери постійні, якісь, які їх повертають до тої чи іншої ситуації. Люди, які пропрацьовують свої сфери життя свідомо через фізику, вони набагато легше переживають емоційні проблеми, набагато менше по часу відбувається це залипання, тобто вони набагато швидше переходять із одного стану в інший і дуже часто виходять через менталку, тому що усвідомлення через менталку дуже добре йде. І, в принципі, це допомагає рухатися далі, це допомагає ну, не лише на фізичному плані, а, звісно, на тонких всіх матеріях, на тонких всіх планах, тілах, допомагає людям еволюціонувати і рухатися далі, реалізовувати свій потенціал, покращувати свою удачу, в принципі, змінювати свою долю самостійно. Тому рекомендую фітмін спробувати навіть тим людям, в яких нема бажання просто сьогодні якось займатися своєю фізичною красою обличчя, ну це не стоїть першочергово, так, але є, наприклад, такі ситуації, да, про які ми сьогодні поговорили, і хочеться змінювати це, хочеться, щоб було набагато більше приємних емоцій, набагато легше виходити, да, якби прокласти такі шляхи, може нейронні чи, не знаю, якісь <laughs> тонкі шляхи між тілами, які допомагають вам легше заходити, виходити в потрібний вам стан і керувати цим. Тобто керувати своїми емоціями не лише через заборону і якісь обмеження, а керувати через усвідомлення і через конкретні вправи, які допомагають вам це робити. Сподіваюсь, було цікаво і буде корисно. Пишіть відгуки. Буду рада, буду рада вашим гарним результатам. Пишіть про себе, пишіть, хто використовував мої рекомендації. Мені буде приємно, вам не важко, мені приємно. <laughs> А тим, хто прочитає ваші відгуки, буде ще й корисно, тому що люди почнуть більше і більше звертати на це увагу і, скоріш за все, ми разом змінимо цей світ. Всім дякую і до побачення.